Так, ми вже сфоткались, тепер треба знайти ще знайомих. Значить, Валя вже знайшов. Значить, ще треба. О, Вадік. Так, коли тут треба йти фоткатись? О, Вадік, то ти? О, Матвій, давно не бачились. А чого ти тут? Вирішив трохи підзаробити. Нащо? Хочу кудись поїхати на море, на Мальдіви. Угу, понятно. Ти вже сфоткався? Ще ні, от якраз іду. Ходи, я проведу. Ходи. Ти вже когось бачив з наших? Ну, бачив. Вову бачив, Ольгу Тарасівну бачив. О, а де вони? Не знаю, вже сфоткались і кудись пішли. О, окей, я йду шукати, пока. А як же провести? Капець. Так, де ж вони є? Ольга Тарасівна, як думаєте, чи є хтось з наших? Не знаю, можливо. О, Матвій! О, Вова! Ольга Тарасівна. А чому ви тут? Ну, ми тут через те, що я проводила Вові уроки по математиці, і до нас прийшли якісь люди і дали нам карточки. Потім я подивилася ті карточки, і тепер ми тут. Понятно. Матвій, ти вже когось бачив з наших? Звісно, видів. Валя, Вадік. О, прикольно. А де Валя? Пішла фоткатись, як і Вадік. Окей, йду її шукати, папа. Папа. Опять, чому я тут? О, новенький, це ти? О, Матвій. Та це я що? О, прикольно, вже всі в зборі. Так, треба буде десь всіх зібрати, щоб була команда. Це буде непросто. Через декілька годин. Фух, нарешті я вас всіх зібрав. Нащо? Щоб зробити гарну команду. Так, ну що, друзі, годі нудьгувати, йдемо на першу гру. Піднімайтеся на другий поверх, і там вас будуть чекати чудики. Такі самі, як я. Ми маємо бути друж... О, чули все, ходіть на гру. Вітаю вас на першій грі. Перша гра називається «Хто рухнеться, той програв». Коли оцей чудік буде обертатися, то ви маєте завмерти. Хто замре, той вибиває і йде додому. Ваша задача за час 2 хвилини пройти з одного кінця поля на інший кінець. Зрозуміли? Все, давайте грайте. Щось нічого не понятно. Ви щось поняли? Хтось там біжить. Гей, люди! Я вже грав в ці ігри. Гравець 456 вибиває. Та за що? О. Та давайте граб час. Ходіть. Побігли.
А які правила, щось не почув?
Гравець 002 вибиває.
Ні, Вадік. Ні, люди, будьте уважніші, не можна рухатись, коли вона на нас дивиться. Треба бігти до краю, щоб вона на нас не побачила. У мене є ідея, як вижити. Знімайте ці свої штучки і закривайтеся, щоб ви могли рухатись. Ні, це буде не ефекти. Чо? Ей, ну як хочете. Так, дітки, давайте біжіть, ви ще маєте здати гроші в фонд класу. Заберіть. Давайте, ми вже майже добігли. Уа. А. Ех. Ой!
Гравець 342 вибиває.
Давайте швидше, поки вона не обернулася. Фух, ми справились з першою грою.